Привіт, мої вже рідні слухачі! Це подкаст «Від стилю до стилю», і сьогодні ми вирушимо у подорож, знову ж таки, відвідавши епоху 18 століття. Чому? Тому що мода того часу була не просто про те, що носили, а про те, звісно ж таки, хто ти є і як ти хочеш, щоб тебе побачили. Уявіть собі, що ви живете у часи рококо, коли сукні були більші за кімнату, а перуки <laughs> настільки високі, що можна було знайти в них цілу кількість маленьких секретів. Ми розберемо, чим так важлива мода 18 століття і як її елементи можна побачити навіть в сучасних колекціях. Ви думаєте, що таке далеке минуле, що може бути з ним пов'язано, нічого актуального для сьогодні. Зараз подивимось. А тепер давайте поринемо у справжню пишність і елегантність 18 століття. І я говорю не про святкові сукні, а про цілу епоху, де пишність – це був просто must have. І тут ми потрапляємо в стиль рококо, який був, буквально з іншої планети. Давайте так, сукні настільки об'ємні, що якщо ти йшла по вулиці, на тебе могли випадково наступити. Чому? Бо об'єм цих суконь був таким, що їх навіть не можна було б носити без спеціальних каркасів. А перуки – це справжні шедеври. Мало того, що вони були величезні, так ще й до них причепляли різні прикраси, які прямо-таки викликали бажання зробити селфі. Весь цей стиль був про те, щоб показати, наскільки ти багатий і крутий. Я навіть не жартую, це ж була справжня вистава. Тобі не просто треба було носити дорогі сукні та перуки, це було питання статусу. Тобі потрібно було, щоб на тебе дивилися і думали: ого, яка ж ти королева. Ну а якщо тебе запрошували на бал, то це вже була просто нагода показати, як ти можеш підкорити світ елегантністю і ще й купу грошей на це витратити. Добре, давайте трішки заглиблимось у питання кольори та тканини. Так, здавалося б, звичайні речі, які ми носимо кожного дня, але в 18 столітті вони були, майже магією. Мода того часу була не просто про те, що ти одягаєш, це було ціле вираження твоєї душі, статусу, навіть політичних поглядів. Давайте почнемо з кольорів. Уявіть, що ви живете в 18 столітті і хочете виглядати як справжня аристократка чи аристократ. Але все ж подкаст для всіх. Червоний колір – це не просто любов і пристрасть, це символ сили, влади і багатства. Оскільки червоний був одним з найскладніших кольорів для виготовлення, той, хто носив червоне, відразу потрапляв в категорію Main Character Moment. І якщо ви подумали, що червоний сьогодні – це просто колір для палаців або вечірок, то в 18 столітті він був саме таким дорогою річчю, яку не кожен міг собі дозволити. А тепер давайте про блакитний колір поговоримо. Це ж просто небо на твоєму вбранні. Вважається, що блакитний символізував благородство, чистоту і навіть небесну благодать. Тобто, якщо ти в блакитному, ти точно не з простих. Давайте так, бал, ти стоїш в розкішній блакитній сукні, всі думають, що ти прямо з небес зійшла, і навіть якщо насправді твоїй сукні вже пару років, це все одно виглядає на стилі. І якщо це звучить як сьогоднішній тренд у вигляді популярних блакитних відтінків в цих колекціях, ну, ви не помилились. Зараз ця мода на пастельні кольори теж дуже актуальна. Просто зараз це більш спокійно, без аристократичного драматизму, але сутність залишилась. Білий тоді асоціювався з невинністю, чистотою і вищим класом. Це не просто так. Коли ви бачили когось у білій сукні, ви знали, ця людина королева свого часу. Вона не повинна бруднити свої сукні, бо це буде великий скандал. Тому що білий колір – це дуже дорогий колір, важкий для догляду, і лише найкращі матеріали могли залишитись білими без проблем. Не можна говорити про моду 18 століття без згадки про тканини, адже кожен матеріал мав своє особливе значення. Шовк, оксамит, атлас. Уявіть, тільки такі тканини були доступні, ну, звісно, далеко не всім. І якщо ти носив шовк, то це було, як знаєте, як носити Гуччі сьогодні, і всі мали на тебе дивитися. Наприклад, знаєте, так казати, так, ця людина точно не з нашої тусовки. Особливо, якщо йшлося про шовкові сукні або піджаки, які мали навіть свої унікальні властивості. Вони світяться, вони мали таку текстуру, що навіть при поганому освітленні виглядали неймовірно розкішно. А оксамит, наприклад, хто не мріяв про оксамитові сукні або жакети? Це був матеріал, який символізував розкіш, і якщо ти в ньому, ти одразу став центром уваги. Це була мода на вишуканість, а не на те, щоб зібрати максимум лайків у соцмережах. Тепер, коли ми вже знаємо, що таке тканини і кольори, давайте подумаємо, як це все працювало в емоційному рівні. Коли ти в ті часи одягався, це було більше, ніж просто вибір одягу, це була політика, це була сила, це був статус. Мода була способом заявити: я не просто багатий, я також еліта. Одяг не тільки підкреслював зовнішність, а й дозволяв вийти на передову культури, так і суспільства. Те, що ти носиш, завжди говорило про твоє місце в суспільстві. І навіть у сучасному світі мода продовжує відображати твою позицію.
Наприклад, коли ми носимо брендові речі, ми показуємо, що ми частина сучасної культури, певного класу, навіть певного життя. Зараз можемо сказати, що мода – це інструмент самовираження, але тоді, у 18 столітті, це була реальна аристократична культура, в якій одяг був таким собі символом престижу і, за великими рахунками, живою історією. Сьогодні ми можемо робити багато стильних поєднань, які включають і в сучасні тренди, але навіть зараз ми зберігаємо багато відмінностей в минулих епохах. Наприклад, популярність таких тканин, як шовк, знову набирає популярність у світі розкішних брендів. Тому можна сказати, що мода у 18 столітті досі живе в сучасних трендах, і це просто чудово. Часом мода почала змінюватись, і ось тут ми зустрічаємо стиль ампір. Це вже менш пишно, але не менш елегантно. Як улюблені джинси із стильним топом, тільки не з магазину, а із сіамської історії. Всі ці різні складки, об'ємні рукава та мільйони підкладок поступово відходять, а на їхнє місце приходить те, що ми назвали б лаконічністю. І це реально було б дуже стильно. Ампір – це мода, яка поєднувала класичні грецькі і римські мотиви, але з величезною кількістю золотих деталей, дорогих тканин і тих самих елементів розкоші. Сукні ставали менш об'ємними, але вони все одно не втрачали своєї аристократичної елегантності. Все стало простіше, але жодного разу не сірше. Тканини все ще залишилися розкішними: шовк, оксамит, атлас. Так що, коли ти йшов у такій сукні, не було питання просто одягу. Це була мова, якою ти говорив світу. Я вищий за всіх. А ось ще одна цікава річ. Перуки, які були характерні для рококо. Вони вже почали відходити, але їх замінили на мінімалістичніші зачіски, але все ще такі, щоб тобі на голові було 50% всієї уваги. Ампір – це не тільки про сукні, а й про той самий символічний стиль життя. Класика, елегантність, неперевершена стриманість. Але не подумайте, що це стало простішим за рококо. Ні-ні-ні. Всі ці золоті деталі, орнаменти, прикраси – це було таким собі балансом між розкішшю та витонченістю. Якщо ви знову порівняєте це в сучасну моду, то одразу помітите, як ампір відгукується в деяких класичних колекціях. Менше складок, більше ліній, але від цього не менш розкішно. Давайте тепер поговоримо про те, як все, що ми щойно обсудили, прямо зв'язано тим, що ми бачимо на подіумах сьогодні. Чи помічали ви, що в моді періодично з'являються якісь круті елементи, які нас прямо переносять в епоху минулого? Ну, ось це як з модою на 90-ті, наприклад. Вони якби повертаються кожного сезону, і здається, що просто зараз з'явиться ще один хіт з колекції Teen Spirit. Але не будемо про це. Я вам зараз розкажу, як рококо і ампір раптом знову взяли на себе популярність і з'явились на сучасних подіумах. Великий розмах рукавів, декоративні елементи та акцент на силуети – це те, що ми маємо зараз у багатьох показах. Давайте я вам розкажу про це детальніше. Сукні з об'ємними рукавами або із структурованими силуетами – це пряме натхнення з 18 століття. Пройшли роки, але ці пишні форми все одно залишаються в тренді, хоч і більш зменшені за розмірами, але той самий ефект все одно є, і це виглядає неймовірно круто. Візьміть, наприклад, подіумні покази Louis Vuitton чи Prada, які не раз використовували ці барокові деталі, придаючи їм більш сучасного звучання. Краса ж в тому, щоб адаптувати і поєднувати так. Це як зробити комбо з джинсів та елегантної блузки. Поєднуєш стиль, який тобі зручний, але додаєш того, що створює ефект. Те ж саме стосується кольору. Пам'ятаєте, ми говорили про ті кольори, які були важливими в рококо чи ампір. Червоний, блакитний, білий – все це зараз знову в моді. Особливо червоний. Наприклад, ми бачили в показах Валентіно або навіть у колекціях Баленсіага. І це вже не тільки розкіш, а ще й емоційне висловлення через моду. Адже червоний – це не просто колір, це символ енергії, сили та емоційного настрою. Як, скажімо, в одному з останніх показів Louis Vuitton ці червоні деталі просто кричать про емоції і є яскравим акцентом на велич. Щодо тканин, ну тут просто повна мода на те, що було в рококо. Оксамит, шовк, тому зараз ці тканини знову на пік. Якщо раніше їх вважали дорогими і елітними, зараз це просто шикарна естетика, яку можна побачити в багатьох колекціях. Тканини вже не тільки показують, скільки ти витратив на костюм, а більше те, як ти підходиш до свого стилю в цілому. Скажімо, ви коли-небудь бачили тканину, яка просто розмовляє. Це коли ти береш на себе сукню з чудовим блиском, і кожен крок створює відчуття, що ти не просто з магічного світу, а з серйозної історії.
Ось це точно нам принесло рококо. І ще один момент. Ми зараз знову бачимо багато акцентів на деталі, як і у ті часи кожен аксесуар або розкішна прикраса могли вказати на статус. Так і зараз ми додаємо до наших луків такі дрібниці, як великі кільця або навіть кольорові елементи на взутті. Вся ця увага до деталей, яку ми так любимо сьогодні, насправді дуже сильно схожа на ту, що була популярна в рококо, коли кожен аксесуар мав своє значення. Зараз ми просто змінили контекст, але суть залишилася. Давайте знову з вами уявімо, що на сучасних подіумах піджаки із чіткими плечами, що нагадують образи чоловіків того часу, коли кожна деталь костюму була продумана до дрібниць. І хоча зараз такі костюми намагаються робити менш важкими для тіла, все одно ця жіночна елегантність, стриманість і навіть чуттєвість, яка була популярна в епоху ампіру, все ще можна побачити в сучасних колекціях. І знаєте, що найцікавіше, мода, як і все інше, має властивість повертатися. І це не просто так. Вона завжди намагається повернутися до чогось класичного і часом з новими акцентами. Тому, коли наступного разу побачите великий об'єм на рукавах або пишну сукню на подіумі, знайте, це не просто тренд, а маленька подорож назад у часи величі рококо та ампіру. І як казала одна моя подруга, мода – це як мандала, тільки замість малюнка на стіні ми маємо стиль на людях. Окей, давайте підсумуємо, тому що це вже точно час для фінішу. А от я зараз буду розповідати про моду ще годину, і всі просто заснуть від моїх нескінченних роздумів. І так, ви зрозуміли, що стиль – це не просто набір трендів чи класичних образів, які ми хочемо носити. Стиль – це мова, і не та, яку ми використовуємо на уроках української, а та, що без слів говорить за нас більше, ніж ми самі. Здається, що у нас кожен образ має своє повідомлення, і це не просто про шкіряні куртки чи міні-спідниці, це цілий арсенал, який ми використовуємо, щоб підкреслити себе, своє я і навіть світогляд. Візьмемо, наприклад, сучасні тренди. Ось зараз, наприклад, якщо ви бачите когось в оверсайз піджаку, в широких джинсах, це не просто про зручність, це про те, щоб сказати: я не сліпо йду за усіма, я сама собі стиль. Стиль став способом вираження внутрішнього світу, і коли ми дивимося на дизайнерів, які знову і знову повертаються до минулих епох, таких як рококо чи ампір, це теж не випадково. Це як знак того, що мода, вона жива, вона не вмирає, вона адаптується.
Змінюється, але завжди зберігає свій шарм. І ось тут ми підходимо для того, що стиль справді не втрачає актуальності. Як би не змінювалися часи, як би не змінювалися тренди, стиль завжди залишається актуальним. І так може змінюватися форма, акценти, деталі, але суть залишається. Мода – це не тільки про шмотки, це про те, як ми їх носимо, як ми їх створюємо, як ми створюємо з них маленьку історію, яка розповідає про нас без слів. Так що стиль – це точно мова, яка не втрачає актуальності. Можливо, вона змінюється, але її суть завжди залишається. Вона завжди хоче показати тобі свою унікальність, твої бажання і навіть твої переконання. І неважливо, чи це трендові чоботи, чи величезні рукава, кожен вибір може бути твоєю маленькою розповіддю. Отже, наступного разу, коли ви будете обирати одяг чи створювати образ, пам'ятайте, це не просто про те, щоб виглядати красиво, це про те, щоб через стиль виразити себе, сказати своєму світу «привіт» або «я тут», навіть коли ми не говоримо жодного слова. І точно зрозумієте, що мода – це не тільки про шмотки, це стиль, який залишається завжди з нами. І з вами я, Марина, на каналі «Від стилю до стилю». Сподіваюсь, вам сподобався цей випуск. Чекайте на нові теми, бо ми ще багато чого не обговорили. До наступного разу.